Привіт, кінець травня, дощ вже йде. Я не знаю, скільки днів, але цей звук, особливо в нашому балконі, раніше він мені подобався, а тепер я його починаю потрішки ненавидіти. Отак. Подумала, чи робити таке відео. Знято воно в мене було, ну, так скажімо, однією рукою. Я це відео викладу, най буде. Можливо, комусь чимось воно допоможе. Неможливо терпіти цей шум ні вам, напевно, ні мені. А тому перемістилась сюди. Маленька передісторія. Починалося з того, що я поверталась з магазину з повними пакетами продуктів, руки були зайняті, і ненароком дивлюсь на тротуар і бачу маленьку пташечку. Вона мені чогось схожа була на ластівку, напевно, через форму таку дзьоба, бо я тільки таку ластівок бачила зблизька. Я побачила, що наче з ним все окей, але одне очко було закрите, і все візуально. Думала, можливо, він випав з гнізда, або ще такий видно, що молоденький. Ну, чи, не знаю, щось з ним в польоті трапилось, от він приземлився. А, тому я побачила, що є якийсь шанс на виживання. Чесно кажучи, йдучи додому, я вже сама собі матюкалась, бо знала, догадувалась, що мене чекає. З одної сторони, я дуже цього не хотіла, а з другої я не могла лишити, лишити птаха отак от.
Маємо такого друга. Ось він дуже мокрий. Скоріше всього, що це стриж. Я подумала, що це ластівка. Е, був дощ. Я його зустріла на дорозі мокрого, він собі сидів. По стану, наче воно просто маленьке, але візуально якогось пошкоджень чи хвороби не видно. Зараз спробую його протерти, посаджу в коробку і, можливо, він відпочине, відійде і вдасться його відпустити. Мені треба якісь зоофобуси чи Ці коники, стрибунці. Де взяти коників стрибунців, я взагалі не знаю.
Я дзвонила в декілька ветеринарних клінік, в яких було зазначено, що вони займаються птахами. Деякі кілька з них, які чули, який птах, одразу сказали ні. Бо це, по-перше, птах дикий, вони такими не займаються, а лише домашніми. Я так розумію, що це, можливо, якісь папуги і інші домашні, можливі птахи. Одна клініка, в яку, якби мені сказали, окей, приходьте, але мене одразу поставили перед фактом, що це птах дикий, і всіх диких вуличних тварин, яких до них приносять, в них обов'язково по протоколу мають робити якийсь аналіз техніці безпеки, цей аналіз мають зробити. Загалом, мені озвучили з цим аналізом і з таким просто первинним оглядом, що це буде тисячі дві коштувати, і це для початку.
Так. Не так його не хотіла брати, одночасно не хотіла. Ну, бо це, перш за все, емоції, які я не хочу, яких не хочу, переживання. Але я не змогла його залишити, бо це було поблизу будинку, там поряд годують котів. Ну, візуально я бачила, що з ним все добре. Як тебе взяти? І можна, можна дати йому шанс вижити. Ось. <laughs> Він вже навіть, мені здається, він був такий прям очі закриті, може він змерз чи що. А це я бачу, що він вже трішки відійшов. Одне око закрите, а друге відкрите. Ось, видно його? Я не бачу, зараз я так покажу. Це закрите, а це відкрите. Ось такий він. Він дуже схожий, ну, я думала, що це ластівка. <laughs> Але ні, трошки інший. Я тебе тако витру трішки. Угу. Біда. От за що? Я в такі моменти, коли бачу якихось тварин, таких, ну, яким теоретично можна допомогти, я просто кажу за що. Я дуже важко повз пройти, але, в принципі... О, а ну, давай подивимося, що це. Так. Щось явно в нього тут пошкоджено, чи що? Може, ти вдарився просто. Ну, давай з цього боку подивимося.
Кажи, що тут в тебе? О, тут таке. Це так має бути, <laughs> напевно. Не розбираюсь у вашій анатомії, пане, вибачте. Так, ти вже трішки око відкриваєш. А ну, може тебе болить, ти так дергаєшся, так? Окей. Це тобі спробуємо дати водички. Думаю, декілька краплин, тобі буде норм. Так, і що? <laughs> Надіюсь, ти не втічеш? <laughs> А, боже мій, чого? <laughs> Ти тікаєш, боже мій. Чому мені так страшно? О, чудово. Окей, каструля помиється, зато я буду бачити, що з ним, і він не вилізе. Так, там повітря є. Я навіть ось так тут залишу. Все добре. Трішки. <clears throat> Ну, в нього явно з одним оком якісь трабли. Може, він просто забився. Маленький. Такий гарний, але мокрий.
Отже, якщо ви знайшли стрижа, обережно візьміть його найкраще в коробку з дірочками для повітря обов'язково. Не давайте воду і не намагайтесь годувати одразу. Дайте йому відпочити кілька годин, тримайте в теплі, без шуму. Важливо, щоб пташка почувалась в безпеці, а не на відкритому просторі. Дно має бути м'яке, наприклад, це був рушник, щоб не ковзав і не травмував лапки. Температура й тиша. Стриж має бути в теплі, але не на сонці, і в спокої без дітей, тварин і гучних звуків. В своєму випадку я йому зробила грілку, під рушничок я клала мішечок з розігрітим рисом, і також в мене була ще дитяча грілка від коліків, я її теж трішки підігрівала. Загалом вона була тепленька, трішки більше, ніж температура тіла, це плюс ще було накрите рушничком, тобто ні в якому разі, щоб тварина не обпеклась і не перегрілась.
Шоста година. Аня вийшла добувати їжу для стрижа. Я надіюсь, що поблизу буде те місце, де можна купити комах. Та-дам!
Це капець. Я не думала, що колись я їх... мені треба буде їх брати. Пінцет взяла від своїх педів. Їх можна там легко доставати рукою, але тож пінцет не, не шкода. Почнемо. Так, птиця вже висохла. Я їй давала пити, і вона сходила в туалет і око закапала протизапальні краплі.
Стрижі їдять тільки живих комах, тому е, я годувала його опаришами, це личинки мух е, чи інших комах, точно не знаю, але це найбільш доступно,
Допоможіть. Треба. Ой, він тікає. Треба промити. Так.
це найбільш доступне, що в мене було по можливості придбати.
Вже поїсти. Так, тобі треба поїсти. Будеш? Допоможіть мені. Я не можу. Вони так шевеляться і навіть через цей пінцет чую. Може, так крутиться, вони так. Такі вони швидкі. Куди у нас пішов?
Взагалі цей дзьоб відкривається. Ну, але це треба мати. Та й вона боїться, як вона поїсть.
А він тако до, не до кінчика, а туди тако, сюди тако підстав.
Ну, це не так просто з цими створіннями.
Ти їх в руки брав?
Так. Можу взяти. Тільки що це дасть?
Там смачно. <laughs>
Так як такі птахи харчуються лише в польоті, вони харчуються комахами, які літають, то не було так просто його погодувати. Я думала, що це підставив їжу під дзьоб, і він їсть, як, в принципі, пташенята роблять, а ні.
Ми вийшли з ситуації таким чином, що в них дзьоб взагалі дуже міцно стулений, ну прямо так герметично, мені здається. Я, в мене були такі ще без лаку нігті тоненькі. Я до основи дзьоба тако вставляла ніготь, і клюв одразу відкривався легенько. Ну і так е, тримала там ніготь, він відкривав рота, і вже чоловік мені допомагав, туди клав е, личинки ці. І ось так в нас вийшло його годувати. Е, мені загалом допоміг чат джі пі ті, я йому все детально описувала, навіть е, надсилала фото, і він мені давав, е, ну, як мені здається, такі толкові інструкції, що як діяти. Е, годувати його треба було раз на три-чотири години, це, якщо це опариші, то це три, дві-три штучки за раз. Е, це для мене.
Був стрес. Напевно, саме більший стрес це з годуванням. Я не думала, що я так якихось, ну, живих створінь боюся, а виявилося, що <laughs> це не, не так, як страх був, це була така щира відраза. Ну, здавалось би, ну, черв'ячок. Я, в принципі, мала справу з різними черв'яками, їх тримання в руках. Але це просто в стресових ситуаціях я сміюся, починаю гикати часто, тому <laughs> на відео це видно. Але там не видно, е, наскільки це було стресово для мене, реально. І мене прям трусило, і я після цього була така виснажена, після цього годування, що я вже нічого не хотіла.
А, тому будьте готові, що такі штучки треба доробити з птахами. Взагалі, в ідеалі їх потрібно годувати цвіркунами, кониками-стрибунцями. Я читала, що їх заморожують, очищують обов'язково від панциря їхнього, як це називається, і так вже годують. Я думаю, це б теж було трешово, але вони хоча б принаймні не були живими. Я знайшла опариші в рибацькому магазині, який був поблизу. Ще можна мотилем годувати, але там були тільки вони. Коники-стрибунці, наскільки я прочитала, продаються в зоомагазинах, доволі такий популярний товар, але просто в той день, це вже був вечір, було важко щось інше знайти.
В інтернеті багато написано про випадки, коли ці птахи просто по якійсь причині опиняються на землі, а це пласка поверхня, вони не можуть з неї взлетіти. Тобто, якщо візуально з ним все в порядку, ви можете одразу спробувати йому допомогти взлетіти. Коли ви його берете на руки, він автоматично а, своїми лапками чіпляється за ваш пальчик, ви будете це відчувати. Просто піднесіть його, витягніть руку а, уверх. І якщо ви бачите, що він тримається, не падає, не хилиться, витягуєте руку, і, по ідеї, він має полетіти. Думала, я собі думала, що птах обсохне, можливо, я його підгодую, підпою, і на наступний день, максимум другий, я його вже випущу. Чесно кажучи, я вже собі уявляла, як я його відпускаю, і як він летить, і як добре ця історія закінчилась. Вночі я ще до нього декілька разів вставала, дивилась, як він. Ну, типу, він ніби як мав спати, але я бачила, що він доволі так бадьоро реагує, коли я відкривала коробку. Я ще йому трішки впродовж ночі давала пити воду. І зранку, вже коли я дитину збирала в садочок і до нього подивилася, і побачила, що він вже не тримає голову. Він раніше хоча б лежав, але голову тримав, а це він вже дзьобом впав на рушничок, і я побачила, що йому вже якось недобре. Вже до обіда я побачила, що знов він падає дзьобиком до рушника. І, чесно кажучи, я вже тоді здалась. Ну, типу, не те, що здалась, але я вже не знала, що робити, і вже до мене прийшло таке розуміння, ну, що це все. Вже просто він доживає свій час. Через годину я відкриваю, щоб знову його попоїти, коробку, і він вже помер. Ось так, така історія. Чесно кажучи, я не роз... У мене було полегшення, що ця історія закінчилась. Звичайно, хотіла, щоб вона закінчилась позитивно. Я тут вам розповідала і показувала, як цей птах е- вижив і летить на вулиці здоровий і щасливий. Взагалі, в будь-якому випадку хочу підтримати тих людей, які переживали такий досвід, чи зараз в такій ситуації, чи колись захочуть допомогти виходити якусь тваринку чи птаха. Сил вам. Так, це нелегко, але Ви, напевно, як і я, не зможете інакше. Так, це не найкраще відео, але нехай воно тут буде. Дякую усім за увагу. Можливо, вам буде це корисно. Це буде клас. Можливо, вам просто було нічого робити і ви це подивились. Дякую за увагу. Якщо бажаєте, підписуйтесь. Якщо вам щось сподобалось в цьому відео, ставте лайк. Всім вдалого ранку, дня чи вечора. Також всім бажаю якнайшвидшої, сонячної, приємної погоди, якої так не вистачає вже. Бувайте!